Допитливим діткам їх мамам і таткам у нас є цікавого дуже багато. Творчі завдання, кулінарія, фітнес і танці. Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час. Веселі уроки чекають на вас. Привіт, малята! З вами телепередача Веселі танцювальні уроки. І ми запрошуємо вас до танцю. Watch this. Yeah. Touch this You can't touch this You can't touch this Розучаємо елементи розминки на підлозі. Перший рух, рух корпусу. Корпус направо, чотири рази. І один, два, три, чотири. Наліво, три, чотири. По два. По два. Кожен раз. Один, два, три, чотири. І ще разочок. Корпус відсовується в сторону максимально. Пішли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, по два. Один, два, один, два, один, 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 один. Молодці. Тепер переходимо до роботи стопи. Натянули носочки раз. Максимально носочки тримаємо разом. п'яточки разом, спинка рівна. Голівкою до доверху. Перевели стопу на себе два. Максимально носочки також з'єднуємо і залишаємо разом. Натянули на себе. Натягнули. На себе по черзі. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. І ще разочок. На себе. Натянули. На себе. Натянули право, ліва, право, ліва, право, ліво. Тепер ручки пішли. Видихнули. А раз спинка назад відвелась. Дива. Випрямили спинку ручки наверх три. Склалися чотири. І ще разочок. Один носки натянуті. Два. Наверх три. Максимально скластися чотири. І останній разочок один. Два, видихаємо, три вдихнули. Чотири. Молодці. Тепер ніжки підсовуємо до себе ближче. Натянули носочки. Раз, ніжки підвели. П'яточки разом. Два випрямили спинку, стопа на себе. Натянули. На себе. Натянули. На себе. Натянули. Ніжки залишились. Працює стопа. І п'яточки. Раз, два, три, чотири носочки. П'ять, шість, сім. Вісім. І ще разочок. Пропрацьовуємо стопу. Носочки. І один. Два. Вище. Чотири п'яточки. П'ять, шість, сім, Вісім. Відкрили ножки в сторону на книжечку. Ніжки максимально закриваємо і максимально розкриваємо ручками в сторону. Закрили ніжки. Один. Придаємо зусилля два відкрити, покласти колінка на підлогу. Закрили один. Два на підлогу. Один. Два. Один. Дива. Підняли праву ніжку в сторону. Раз. Носочок натягнутий, колінка рівні, Спинка рівна. Контролюємо опорну ручку, щоб ручка була рівна і була біля корпусу. Опустили два. Ліву ніжку в сторону один. Носочки натягнуті сильніше ще. Молодці. Два. І ще разочок. Праву ніжку в сторону. Один. Два. Ліва ніжка. Один. Дива. Лягли на спинку. Лягли на спинку. Ручки підняли доверху, ніжки зігнуті. Ножки трошечки розведені в сторону. П'яточки, носочки лежать на підлозі. Пручуються на підлозі. І, раз таз підняли вище, дива опустили. Підняли. Опустили. Підняли. Опустили. Щоб рух трошечки був складнішим, піднімемося на півпальці. Піднялися на півпальці. І тез наверх. Один. Максимально. Два. опустили. Один. Вище таз. Два. Один. Два. Ручки поставили всі в сторону. Спинка рівна. Носочки натянуті. Лягаємо на праву ніжку один. Слідкуємо за тим, щоб попа лежала повністю на підлозі. Носочки були натянуті. Піднялися два, спинку випрямили. На ліву ніжку один. Два. І ще разочок. Один. Два, три. Чотири. Молодці. А тепер животиком. Цей самий рух, тільки кладемо животик на ніжку. І животик поклали, носки натянуті. Піднялися два. Спинку випрямить. Один. два. Один. два. Наступний рух. Які ми будемо виконувати, називається віконечко. Ручки поклали вперед. Дирочка повинна бути максимально малесенька. Проходимо вперед. І один, два, Переповзаємо, три лягли на животик. Чотири. Назад п'ять, шість. Спинку випрямили. Вісім носки натянуті. Обов'язково. Вперед. Один, два, три. дирочка максимально маленька. Чотири. І назад. Один, дива. Три, чотири. Наступний рух. Лягли на бочок. Ручка під головою. Одна ручка притримує себе, щоб не впасти. Носочки натянуті. колінко на підлогу. Один. Дева. вушка, Три. Пряма ніжка. Чотири. Один. Дева. Три. Колінка рівні. Один. Дева. Три. Чотири. Один. Дева. Три, чотири. Те ж саме робимо з лівої ніжки. Перевернуся на інший бочок. І один, дева, три, чотири, один, дива, три, чотири. Один. Дива. Три, чотири. А тепер давайте накладемо наші елементи на музику і станцюємо разом. This? Yeah. You can't touch this! I get it black. Untertitelung des Заходьте на сайт rivne 1tv Там ви знайдете усю інформацію, яка вас може зацікавити. А на цьому усе. Танцювальні уроки завершено. До нових зустрічей! Давидливим діткам їх мамам і таткам у нас є цікавого дуже багато. Творчі завдання, кулінарія, фітнес і танці. Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час, веселі уроки чекають на вас.